Найкращі шосейники вийшли на старт. Усі найсильніші велосипедисти нашої області, сусідніх регіонів та навіть Польщі з'їхалися до Львова, аби позмагатися на відкритому чемпіонаті Львівщини. Ця гонка – меморіал Ігоря Романишина. Спортсмени борються за призи тріумфатора Тур де Франс, вихованця Ігоря Романишина Ярослава Поповича.
Сьогодні у нас стартує індивідуальна гонка на час на Стрийському шосе тринадцять кілометрів. Всі виборюють на цій дистанції першість. А завтра будуть стартувати дорослі на дистанції вісімдесят кілометрів в Дрогобичі і молодші на дистанції сорок кілометрів. В суботу буде гонка критеріум в центрі міста.
Член збірної України Тарас Ліпкевич на індивідуальній гонці стартував із чітким планом.
Тут основне розрахувати сили на всю дистанцію. Тобто, якщо ти спочатку там засильно, зашвидко поїдеш, то в кінці можеш просто не доїхати. Тобто, ну, тут все залежить від витривалості, тобто треба спеціально мусить бути підготовка під цю гонку.
Фаворитка жіночих змагань Тетяна Клімченко добре знайома з цим видом перегонів.
Складною вона не видалася, адже я вже так якби досвід маю в деяких таких стартах. От, але, в принципі, вона е, має так все рівно свою особливість. Туди було, як завжди, проти вітру, назад по вітру, тож було легше і можна було наздогнати суперницю.
Геннадій Перченюк минулого року виграв чемпіонат України серед ветеранів. Він більше тяжіє до групових гонок. Запевняє, великої втоми не відчуває.
Якщо займаєшся, тренуєшся кожен день, то спокійно то сприймаєш. Восстанавливаєшся через день-два моментально. Вагу губиш в гонку два-три кілограми і зразу восстанавливаєшся. Без проблем.
Гості з польського Клюжбурга на змагання приїхали із найвищими завданнями.
Плани.
Myślę, że plan jest zawsze jeden.
На змаганнях план завжди один – перемогти треба. Все просто. Для того і приїжджаємо. Якщо не вдасться, програємо, то буде зле.
No. No junior przyjechał poćwiczyć.
Крім того, це змога потренуватись перед чемпіонатом Європи.
Czy ja na czas nie jeżdżę dobrze?
Я вперше на міжнародній гонці. Дуже сподобалась організація. Хочу виграти цей турнір і добре потренуватись.
Змагаються усі вікові групи. У наймолодших велогонщиків специфічні завдання.
Просто проїхати успішно, щоб вернутися непобитою.
Переможці визначать у суботу після критеріума, який відбудеться в центрі Дрогобича. Чемпіонат області – змога провідним спортсменам підготуватися до чемпіонату України, що вісімнадцятого серпня приймає львівський трек. Віталій Кулачковський, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.